Новинка: зміни у нашій інженерній паркетній дошці. Давайте покажу. Дивіться, раніше у нас був шип шість міліметрів товщини, зараз буде четвірка, чотири міліметри. Що це нам дає? А дає нам насправді те, що тепер ми можемо робити товщину інженерної паркетної дошки від десяти з половиною міліметрів до двадцяти одного. Якщо раніше ми робили від тринадцяти міліметрів, тепер на два міліметри будемо робити ще тоньшу. Відповідно, на теплу підлогу можна тоді буде класти, там, наприклад, десять з половиною міліметрів, вона буде прогріватися швидше, але обмеження по ширині там будуть до п'ятнадцяти сантиметрів планки. І що ще? А ще, якщо у вас вже закладено, наприклад, там до стика з плиткою десять міліметрів, бо ви хотіли вініл чи ще інше, тепер ви можете обрати також інженерну паркетну дошку, і це не буде проблемою, тому що товщина буде така сама, як ви і планували раніше. Максимально гнучкі ми під клієнта, і тому приймаємо ось такі от рішення. Кого цікавить якісна інженерна паркетна дошка, замовляйте, компанія Shen, ми виробники.